Краще почати з середини квітня і далі поступово вносити добрива, які вже будуть йти на користь вашій рослині. Почну я з пролонгованих добрив. Саме, справа в тому, що саме я використовую пролонговані добрива. Чим вони мені подобаються? Вони мені подобаються саме своєю безпечністю. Тобто з пролонгованим добривом ви сто відсотків не спалите рослини, не її коріння, нічим їй не нашкодите.
Гранула осмокота має оболонку, всередині якої поживні речовини. Після потрапляння вологи всередину вони розчиняються і під впливом температури поступово виходять назовні. Рослина отримує харчування рівномірно протягом усього періоду дії добрива. Іноді після завершення дії добрива оболонка може залишитись в ґрунті. Це нормально і це ні на що вже не впливає.
Нюанс по додаванню